Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Шляхетне дерево. Колись було собі дерево, яке любила одна дитина. Вона щодня приходила відвідати його, збирала листки дерева і сплітала з них корони, щоби потім бавитися в короля лісу. Вилазила по стовбурі дерева нагору і гойдалася, вхопившись за гілля. Їла його плоди, і потім дитина й дерево бавилися в хованки. Коли дитина втомлювалася, засинала в тіні дерева, а листя тим часом співало їй колискову. Дитина любила дерево всім своїм маленьким серцем. І дерево, відчуваючи це, було щасливе. Та швидко минув час, і дитина виросла. Тепер була великою, а дерево часто сумувало. Хочу грошей. Одного дня дитина, яка стала дорослим чоловіком, прийшла подивитися на дерево. Воно сказало їй: «Підійди ближче, дитино моя, вилізь по моєму стовбурі на гору і зроби собі з гілля гойдалку. Зірви мої плоди, побався в тіні моєї корони і будь щасливою». «Я вже занадто великий, щоби лазити по деревах і бавитися», – відповів чоловік. «Тепер бажаю купити собі багато різних речей і прагну розважатися. Хочу мати гроші. Чи ти можеш мені їх дати?» «Мені дуже шкода», – сказало дерево, – «але я не маю грошей. Візьми мої плоди, йди до міста і продай їх. За них отримаєш гроші і будеш щасливим». Відтак чоловік виліз на дерево, зірвав усі плоди і поніс їх до міста. А дерево було щасливим, що змогло допомогти. Та дитина довго не поверталася. Дерево знову засумувало. Згодом, через якийсь час, дитина таки прийшла. Дерево затремтіло від радості і сказало: «Підійди ближче, дитино моя, вилізь по моєму стовбурі на гору, зроби з гілля гойдалку і будь щасливою. Я занадто зайнятий і не маю часу, щоби лазити по деревах», – відповів чоловік. «Хочу мати будинок, який міг би мене захистити. Бажаю одружитися і мати дітей. Мені потрібен дім. Чи можеш дати мені його?»
У мене немає будинку, відповіло дерево. Мій дім – це ліс. Але можеш пообрізати мої гілки і збудувати з них дім. І тоді будеш щасливим. Хочу мати човен, щоб утекти. Після цього дитина довго не з'являлася. Коли ж повернулася, дерево, побачивши її від щастя, деякий час не могло промовити й слова. Потім прошепотіло. Підійди ближче, дитино моя. Ходи, побався трохи. Я занадто старий і сумний, щоб бавитися, відповів чоловік. Хочу мати човен, щоб утекти звідси кудись далеко. Чи можеш дати мені човен? Зрубай мій стовбур і зроби з нього човен, сказало дерево. Зможеш попливти ним на далекі води і бути щасливим. І тоді дитина зрубала стовбур дерева і зробила з нього човна, щоб утекти кудись далеко. А дерево знову відчуло себе щасливим, щоправда, не зовсім. Минуло чимало часу, і дитина повернулася ще раз. Мені дуже шкода, дитино моя, сказало дерево, але я більше нічого не можу тобі дати. У мене вже немає плодів. Мої зуби стали занадто слабкими, щоби їсти плоди, відповів чоловік. Нема в мене й гілок, продовжувало дерево, тож не зможеш погойдатися. Я вже занадто старий, щоб гойдатися на гіллі, промовив чоловік. У мене також нема вже стовбура, сказало дерево. Отже, не зможеш вилізти по ньому на мене. Я надто втомлений, щоби лазити по деревах, відповів чоловік. Мені шкода, зітхнуло дерево. Я дуже хотіло б дати тобі щось, але більше нічого не маю. Тепер я лише старий пеньок. Мені дуже прикро. Мені тепер потрібно дуже небагато, промовив чоловік. Вистачить маленького спокійного місця, щоб сісти й відпочити. Почуваюся дуже втомленим. Отже, сказало дерево, випроставшись настільки, наскільки могло, старий пеньок – це саме те, що тобі потрібно, щоб сісти й відпочити. Підійди ближче, дитино моя, сядь і спочинь. Дитина так і зробила. А дерево, нарешті, справді відчуло себе щасливим.